Друзі, вітаю! Підготовка до зими починається із приготування спеціальної секретної намазки усіх українців. Шматочок доброго соленого сала відділяємо від шкірочки. Нарізали сало довільно, приготуйте часничок, будь ласка, і будемо подрібнювати або ж на м'ясорубку з дрібним, дрібними отворами, двічі треба пропустити разом з часником, або ж я спробую просто на блендері звичайному. На двісті грамів сала два крупних зубчика часника. Друзі, часник, як і сіль, перець ми кладемо багато, тому що ця намазка може зберігатися тривалий час без холодильника. Звичайно, в прохолодному місці, в коморі, на вікні десь, але це допомагає йому тривалий час зберігатися. Нормально, звичайний блендер справляється. Ось я спробувала, зараз доведу до однородної консистенції, даю зараз сіль, десь пів чайної ложечки, і перець свіжемелитий, ну, а у вас за бажанням там коріандр, мускатний горіх, зернятка окропу можна, все, що любите, додавайте. Дуже зручно взяти цю штуку, друзі, в поход там, чи на риболовлю, де ну, так, треба поїсти калорійної їжі, щоб зігрітися. От. Але немає умов таких особливих для зберігання, там, приготування і так далі. Друзі, все прекрасно подрібнилося. Я просто раніше на м'ясорубку робила з дрібною сіточкою і переживала. Прекрасно буде намазуватися, друзі. Я вас дуже прошу, не потрібно боятися сала. Не потрібно. Якраз сало запускає жировий обмін в організмі. Якраз сало відповідає за гормональний обмін. Якраз сало сприяє ем, утворенню антиоксидантів в організмі. То ну, це сплошне здоров'я. Просто не перегибайте, знаєте. Е, знайте свою міру, порцію. Ваша порція на день – це один бутерброд. Ну, тобто одна чайна ложка з гіркою або одна столова без гірки. Зовсім не обов'язково їсти це щодня, але, знаєте, на вихідні до борщику намазати чорненький хлібчик гірчичкою та отак тоненькою намазочкою. Та й поправити здоров'ячко, друзі, а то що ж, одні хвороби кругом, зима на порозі. Друзі, ну хто пробував таку страву, то ви знаєте, як це неймовірний який аромат зими, свята, е, достатку. Ну, коротше, це дуже смачно. Якщо ви не куштували, ви, будь ласка, спробуйте маленьку порцію. От зробіть на сто грамів і напишіть мені: Оксана, це клас. Або ні, якесь гімно, будь ласка, більш таке не рекомендуйте. Ну, друзі, дозвольте подякувати за вашу активність на каналі, подякувати, що довіряєте моїм перевіреним рецептам. І, друзі, давайте будемо їсти те, що їли наші предки. Вони знали якісь секрети. От не потрібно думати, що ми найрозумніше покоління, найбільш начитане, в нас інтернет і так далі.
Вони знали, вони вижили в скрутні часи. Прислухаймося і давайте ще й обмінюватися якимись такими старовинними, недорогими, бюджетними, але дуже корисними рецептами. Ну і, звичайно, знаємо міру, друзі.